Дивіться, я вийшла, а тут кицька у сусідньому дворі. Лежала на сонечку, я з- злякалася мене. Красунька. Лежи, лежи, я тебе трогати не буду, чіпати. Собачка десь гуляє, вона злякалася. Всім доброго ранку. Я сьогодні з вами на зв'язку. Сьогодні неділя, вихідний. Погода нічого, е, але <clears throat> я сьогодні нікуди не піду, тому що заморилася, нічого. <laughs> В общем, нікуди не піду, та й все. Е, Передають двадцять один градус. От, е, відпрацювала я добре неділю, слава Богу. Е, Вчора, слава Богу, ж теж раніше ж прийшла, і це вже гарно. <laughs> Я люблю суботу, я вам вже говорила. Так, що хочу розказати. Ем, ви писали за відео, за садочок, е, що м, малувате відео. Дівчата і хлопці зняли відео дуже, е, мама і Леся, дуже багато. Але так як там, е, пісні ставили українських співаків, а не можна по, м, е, правилам Ютубу виставляти їхні пісні. Це, ну, таке не можна. І я повирізала, так трішечки вам показала те, що можна, де дітки співали самі. Так як, е, в цей день, прямо як, ви знаєте, як, м, ну, не так, як треба було. Е, Тривога за тривогою, ходили в укриття, навіть віршики не розказали, пісні не співали. Ще був, е, повинен бути танець з батьками, теж не було, тому що, ну, оце таке. Просиділи в тому укритті. Ех, у мами, звісно, була <laughs> зарядка тільки така, тому що в садочку на другий поверх треба було підніматися. Вона туди-сюди, три рази спускались, піднімалися. Ну, в общем, то вони, е, і мама, і, ну, сваха, Лесіна мама ходили за садочок, а дітки ходили ж в укриття. Вона, вони просто виходили з території. Оце такі справи. Так що отак от пройшов випускний, а так взагалі все добре. Е, Вікуська вже у мами, е, приїхала вона разом з бабусею до нас. Так що, м, обіцяли зняти відео, там уже дуже гарно розцвіли, м, і, е, господи, і волошки, ті, що Настенька нам присилала. Ви знаєте, в минулому році було не так багато, а в цьому році так багато, мама каже, і різнокольорові. Ось знімуть, я обов'язково вам покажу. Потім, е, петушки, е, В общем, дуже гарно, ви знаєте, показали відео прямо, <laughs> прямо дуже гарно. От такі справи. Настенька працює, я ж вам казала, що вісім днів без вихідного. Але казала, така погода теж у них гарна. У мами вже теж потепліло з Вікусею. В той день, як оце був випускний, в садочку теж було тепло, гарно, слава Богу. Так що такі от справи. Тут сьогодні вночі було, так показало, що должно було бути два. Ну, я проснулася рано, то було чотири показувало. Ну, на самом деле, Бог його знає, що там було вночі. Отакі от справи. Е, може, тут пройдуся трошечки по, ну, по місту, <laughs> ну, по, по цій місцевості. Може, схожу до того, що я вам колись покажу, до того ставочка, де ото каченята, там оце туди, може, схожу, погуляю. А так буду відпочивати. Сьогодні іще зніму рецепт, мені треба щось приготувати. І з вами поділюся рецептиком, ну і мені буде що поїсти. От такі от справи, більш нічого нема такого, знаєте, новенького. Вишні, гляньте. Так і є рясно, гляньте. Я вже сьогодні наділа сукню, ну, ви знаєте, так, теплесенько, гарно. Кицька втекла, то, що я вам показувала, вже все, вже немає, побігла. Вона, мабуть, така, ну, видно, що домашня, ну, але все одно тут е, і це, і я вийшла, і собака почала гавкати, <laughs> мабуть, того і ми її злякали. Небо таке чисте, знаєте, так гарно все. Знаю, сьогодні я дуже довго сьогодні не могла заснути, ви знаєте, вже воно привикло, це по цьому графіку, що пізно засипаєш. Ще тут читала ті новини і вчора, і сьогодні такий просто... Ой, в общем, невеселі новини. Рижик зараз дома, вже нагулявся, тому більше дома, безкінечно <laughs> просить їсти. Мама каже, тільки ото прийде і зразу розлягається, каже, на сонечку полеже і знову мяукає, щоб давали йому щось смачненьке. Так що, та та ж і купляє і лаймі, і рижику, все. Я, як згадаю, правда, у бабусі було по, по чотири, по п'ять котів, і годували тими супами і борщами, і все було добре. Ну, в общем, а зараз вони в нас баловані.
Буду я йти відпочивати. Вам всім тихого дня, бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні я вам покажу рецепт сосиска в картопельному тісті. Це дуже смачно і швидко готується. Я зварила картоплю, пом'яла її. Скажу вам чесно, я її не важила, нічого. <laughs> Цей, в рецепті так напишу, що там картоплі, цей, тому що у кожного ж, ну як, якщо сім'я велика, то там цей. Ну, я думаю, що тут десь пів кіло, може трошечки більше. Так, беремо сюди до картоплі, додаємо. Я дивлюся, вона така, знаєте, водяниста картопля. Я додам дві ложки крохмалю і зараз подивлюся, який. Те, картоплю, коли я варила, я е, її е, посолила, то солити я тут не буду. Ви якщо... І солила я так, знаєте, щоб трішечки вона в мене була як, трішечки як пересолена. Бо, думаю, ж додам крохмалю, і якраз буде. Отак переминаємо до однорідного, а я дві ложечки тут вистачить. Так, тепер у мене отаких ось п'ять сосісочок таких тонесеньких і твердий сир такими пластами. Мені подобається, що це в них, як купляєш, то можна взяти такий сирок, і вже він готовий. <laughs> Вже не треба різати. Це дуже добре. Так, зараз покажу, як ми будемо робити. Я отак беру, перерізаю, не буду такі дуже здорові робити. Та може і не з усіх. Може, зараз так шість штучок зроблю, та й вистачить. Так, перерізали ці. Ой, покотилося. Так же само сирок перерізаємо. О, так, все. Мені одній, то мені вистачить. Так, тепер беру отак, закручую отак сирок. І так, слідуючий. Вроді тримається. Як розкрутиться, нічого страшного. Так, ми потім вже ж будемо ще, ще з ним працювати, так. І так до кінця. Тепер беремо нашу картопельку. Отак от її розправляємо. Ложимо сюди нашу сосісочку із сирком. Так.
Багато не беріть картоплі. Ну, так, щоб покрило, ну, і щоб і не було дуже товстим таким. О, отак. Воно і не тоненьке виходить, ну, але і не дуже таке. Отак. О. Розрівнюємо і так сюди ложимо. Запечатали. Тут можна, от як де бачите, то трішечки там додасте картопельки, щоб було у вас все закрита, вся сосиска. Отак. І ще одну покажу вам. А потім дороблю вже і тоді покажу, як будемо вже смажити. Ось так, бачите, все просто, швидко. І будуть і дітки їсти, і ви. <laughs> Взагалі, як от насмажиш, той сирок тягнеться так гарно. Так, ось такі вони в нас, ми їх накрутили, бачите? Так. І смажимо з обох сторін на невеликому вогні. Це дуже швидко готується, і дуже просто, і дуже смачно. Я їх підсмажую, щоб вони були не дуже засмажені. Ви як хочете, можете більше підсмажувати, щоб були більш коричневіші. Так. Ще трішечки і будуть готові. Дивіться, як вийшло у нас. Гарно і смачно. Так що беріть на заміточку, якщо вам сподобалось, готуйте і смакуйте. Дійсно дуже смачно. Можна і з сметанкою їсти, ну, з чим ви побажаєте, з кетчупом, як вам подобається. Зараз я вам покажу його в розрізі. Зараз так. Воно то ще й гаряче, но тут така скориночка. Ой. От. Перерізала. Тянеться за ножем. О, дивіться. Бачите, все просмажено. Сир розстав. Так що готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Беріть на заміточку. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.